Останнім часом тема кінця світу заполонила всі новинні майданчики. І сьогодні вже не треба дивитися фільми катастрофи, щоб відчути наближення судного дня. Достатньо зазирнути у стрічку соціальної мережі, щоб зрозуміти: кінець часів наближається. Ми бачимо його палаючі ознаки у страшній кривавій війні проти України та у дитячих сльозах на руїнах землетрусу в Туреччині. Ще ніколи загрози ядерної війни та глобального природного колапсу не були такими реальними. І навіть удар астероїда по певних країнах більше не здається малоймовірним, адже земляни все частіше закликають небесну відплату за безневинно пролиту кров дітей та дорослих. Тому космічні лиха та жахливі цунамі не за горами. Без любові світ здригається і стогне. Для багатьох людське горе стало просто бізнесом, тому прийде апокаліпсис. Прокидаються і готуються до вибухів супервулкани, здатні стерти з лиця землі розвинені цивілізації. І у всьому винна людина, людина – вінець творіння, яка відмовився від Творця. Світ стогне від болю, тому що приходить кінець безбожному правлінню людей на землі. Час язичників закінчується, так сказав Господь. Незабаром відбудеться зміна влади, прийде Ісус Христос і очистить наш спільний дім від зла. На нашій оновленій планеті буде тисячолітній рай з Богом. У сьогодні вообще увесь світ вже вступив у родові муки перед народженням нової цивілізації. Щоб знати істину, підписуйтесь на канал Салтаненка у Телеграм. Будьте благословенні.